Всім привіт! Е, Сьогодні друге вересня, літочко закінчується, погода нормальна, і я зараз їду е, в спортзал. Там за спиною у мене, бачите, е, байдарочка така. <laughs> Там, коли волонтерив, це, е, там є і частина моєї роботи. Ну, а взагалі, взагалі так, е, пропоную проїхатись разом зі мною на супертранспорті, на якому в гарну погоду я, в принципі, їжджу в спортзал. Поїхав. Ну, ось так, якщо е, на камінечку на якусь налечу, то тоді ж будемо падати разом з вами. Приходиться обминати оці гілочки, тут камінчики, ну нічого, потихеньку. Вночі був вітер з дощем, мабуть, поламало. Ну, ось так. Приблизно отак ми рухаємося. Це одна із доріжок, яка більш-менш підходить до фрілайна. Ну, правда, трошки природа засипала гілочками, які трошки затрудняють рух. Ну нічого. Зате тут є велосипедні доріжки і пішоходів не так багато. Ну так от. Потихенечку ножками і до спортзала. Сьогодні, мабуть, покажу вам, що таке маленьке містечко з п'ять тисяч населення, який спортивний комплекс є. Правда, там забороняється фотографувати. Ну нічого, попробуємо рискнути. Ні, ні, я не на машині, я поки що на роликах.
До речі, оця клумба теж е, я приймав участь в її обладнанні. Ну добре. Маленьку частинку, да, кстати, тут таке заведення харчування.